З вами Смугастий Джміль, і ми починаємо. Всім бажаючим допомогти розвитку каналу, хто скільки може. Бортпровідники та пілоти, яким чином пасажири літаків діють вам на нерви? Залишають по собі величезну кількість сміття. Минулого тижня була доросла пара, яка виплюнула на підлогу купу жуйки, а потім намагалася втерти її в підлогу ногами. Типу, серйозно? Навіщо? А ще дратують пасажири, які йдуть у туалет, коли ми вже йдемо на посадку. Коли пасажири встають, як літак зупинився, ви всі могли би спокійно сидіти, поки ми не спустимо трап і не розблокуємо двері, але ні. Якось у такій ситуації стюардеса накричала на пасажира. Ми ще їхали злітною смугою, а чел вже став, і вона почала кричати. Чемно, але все ж таки, я кричу, тому що ви, мабуть, погано чуєте. Ми тільки що сказали всім залишатися на своїх місцях. Працював бортпровідником. За 15 років я побачив багато чого. Ось що мене дратувало. Ходіння по всьому літаку босоніж, особливо в туалет. Підлога там не така чиста, як ви думаєте. Люди, які розмовляють з нами і звертаються до нас, як до покидьків. І так, ми будемо краще обслуговувати тих, хто вічливий з нами. Батьки, котрі не стежать за своїми дітьми під час польоту. Літак не таке вже й безпечне місце для дітей. У ньому є безліч речей, які можуть їх покалічити. Люди займаються повітряною йогою під час обслуговування пасажирів. Звичайно, якщо вже вимкнули світло і довкола тиша, то вперед, але якщо поряд з кухнею вирує діяльність, зачекайте трохи. До речі, щодо кухні. Деякі люди вважають, що це місце, куди можна заходити і робити все, що завгодно. Іноді екіпажу не дають їжі, тоді ми приносимо власну. Якщо ми зараз зайняті і залишили на кухні свою їжу, знайте, її не можна просто так взяти і з'їсти. Хоча б спитайте спочатку. Скарги на те, як важко було летіти. У мене були випадки, коли деякі пасажири лаялися на бортперсонал з приводу їх умінь через те, що літак потрапив у турбулентність. Якщо ви можете магічним чином розпізнати на маленькому моніторі турбулентність і думаєте, що краще впораєтесь з керуванням літака, тоді вступайте в льотну академію, заплатіть кілька тисяч доларів за навчання та сертифікацію та літайте на здоров'я. Я працюю на реєстрації. Коли літак затримується або рейс скасовують, пасажири звинувачують у цьому нас. Чесно кажучи, ми самі найбільше хочемо посадити вас на літак та відправити у відпустку чи додому. Але якщо з літаком щось не так, ми не ризикуватимемо життям людей. Крики та мат на нашу адресу не змінять того факту, що літак несправний.
Моя дружина працює у квитковій касі однієї великої авіакомпанії. Вона весь час розповідає мені всілякі історії, з якими насправді стикається кожен, хто працював у будь-якій сфері обслуговування клієнтів. Ось моя найулюбленіша історія. Спортсменка коледжу запізнилася на рейс, їй сказали, що її не пустять на борт. Вона почала кричати, верещати і проклинати всіх співробітників. Вона тут же знайшла причину, через яку її не пускають на борт, її колір шкіри. Вона запізнювалася на олімпійські спроби. Наскільки вона запізнилася літаком, запитаєте ви? Дівчина з'явилася за 2 години після вильоту. Торік у січні я спостерігав щось подібне. Парочка істерила через те, що літак полетів без них. Вони щиро очікували, що заради них затримають літак, або що він розгорнеться прямо на злітній смузі. Я навіть уявити не можу, що вони мали в голові. Це сталося під час нашого медового місяця. Ми з дружиною опинилися в різних кріслах літака. Стюардеса пояснила ситуацію пасажирам, які сидять поруч із нами, і запитала, чи не хочуть вони помінятися. Хлопець, що сидів поруч зі мною, навіть не подивився на неї, коли вона про це запитала. Коли всі зайняли свої місця, стюардеса повернулася до нас і сказала нам гучним голосом, щоб всі довкола могли чути: "Ми підвищуємо вам клас обслуговування, там все готово, проходьте". Вона провела нас у перший ряд бізнес-класу, дала нам пляшку шампанського, ми смачно поснідали та подивилися кіно. Завжди приємно згадати про той випадок. Якось я працювала на одному рейсі, і мені треба було посадити двох людей разом. Це моє найнеулюбленіше заняття, тому що в цей момент ти розумієш, наскільки ввічливі пасажири, і можна судити про те, як пройде решта польоту. Ніхто не хотів пересідати. Ми навіть намагалися пересадити людей із центральних місць до крайніх біля вікна, але ніхто навіть не глянув на мене. Нарешті я знайшла одну милу людину, яка вирішила допомогти. Він пересів туди, куди я попросила, і коли всі розсілися, я повернулася і повідомила, що ми всі дуже вдячні йому, і що до кінця польоту він може безкоштовно отримувати будь-які напої. В інших пасажирів одразу задиміло, і вони почали бурчати. Ну, якби я знав, що будуть безкоштовні напої. Я просто широко посміхнулася і повернулася до своїх обов'язків. Я пілот. Мій найгірший досвід спілкування з клієнтами – це коли настає нельотна погода, і нам доводиться або чекати на поліпшення погоди, або приймати рішення про відмову рейсу.
Мій особистий фаворит – хлопець, який кричав на мене, тому що його рейс не вилетів вчасно. Я тим часом пив каву в терміналі. Весь північний схід був закритий для польотів через грозу і низьку хмарність, але його айфон показав йому, що все гаразд, і тоді людина вирішила дорікнути мене в тому, як погано я виконую свою роботу. Будучи пасажиром, не кажіть пілотам «дякую, що ви нарешті з'явилися». По-перше, це вкрай грубо. По-друге, можливо, у вас цього дня є лише один рейс, але у мене, швидше за все, їх 4. Є шанс, що мене затримали на іншому рейсі, або довелося почекати, доки зроблять техобслуговування літака. Крім того, часто між рейсами проходить лише від 45 хвилин до години, що призводить до того, що нам доводиться буквально пересідати з одного літака на інший. А за цей час нам також потрібно встигнути перекусити та сходити до туалету. Не питайте, чи пили ми вчора вночі чи ні. Ви можете сказати це жартома і подумати, що це смішно, але ми ставимося до подібних коментарів серйозно. Є ймовірність, що через зауваження пілоту доведеться пройти алкотестер, і ваш рейс можуть затримати або зовсім скасувати. Якщо ви справді відчули запах спиртного, то, звичайно, скажіть, а якщо ні, то помовчіть, це не смішно. Я колишня стюардеса, не займайтеся сексом у туалетах. Ні, ви поводитеся не дуже тихо. І так, ми знатимемо, що ви там робите. Залежно від політики авіакомпанії, нам доведеться ввічливо чи не дуже попросити вас припинити займатися цим та залишити туалет. Не кажучи вже про очевидні речі, туалети в літаках вкрай маленькі, настільки, що одного разу на одному далекому рейсі нам довелося здійснити аварійну посадку, тому що одна велика пара не могла вибратися з туалету після своїх витівок. Додам, що це найогідніше місце, де вам захочеться здійснити цей акт, тому що туалети ніколи не піддаються ретельному очищенню, ніколи, між рейсами одного дня. І, будь ласка, не дрочіть своєму партнеру, партнерці, сховавшись нашою ковдрою, яку ми вам люб'язно позичили. Я знаю, що ви робите там своїми руками, і мені доведеться підійти і прервати вас. Як мінімум тому, що в більшості випадків позаду чи поряд з вами сидять сім'ї з дітьми. А з вами був Смугастий Джміль. Підписуйтесь на мій YouTube канал, ставте лайки, пишіть коментарі.